Ну що, друзі, нас з вами чують. Це надзвичайно приємно. Ми вже з вами дожили до публікації в Т С Н. Т С Н згадують ролик про третє-четверте жовтня, де я прошу вас бути в укриттях і пам'ятати, що загроза є завжди. Це приємно. Це приємно, що такі великі канали помічають такі невеличкі канали, як ми. Це означає, що ми рухаємося в правильному напрямі, і це означає, що з нами будуть рахуватися. Адже я впевнений, що і на каналі Т С Н, і на інших новинах працюють люди, які хочуть, хочуть перемоги і миру на наступний день після перемоги. Але ми з вами знаємо, що це складний процес. Ми знаємо з вами, що це неможливо досягти миттєво. Але ми всі з вами боремось за це. І нам ділити нічого. Незважаючи на те, які в нас точки зору, незважаючи на те, що і як і де ми перебуваємо, ми хочемо добра нашій країні. Ми знаємо, що іншої країни у нас немає, що б нас не розділяло. І які б погляди не змушували нас інколи критично одне до одного відноситись. А моє ставлення до єдиного марафону, ви знаєте. Я особисто досить скептично оцінюю марафон а, в частині впливу його на громадян, які більше нічого, крім марафону, не дивляться. І я думаю, що редактори Т С Н знають це, знають моє відношення. І я маю позитивне відношення до єдиних новин тільки стосовно уразливих громадян, уразливої категорії громадян, наприклад, пенсіонери, або люди, які малорухливі, або люди, які постраждали. Для них потрібна ось ця картинка, потрібні позитивні новини, потрібна а, постійна віра в перемогу, потрібні абсолютно схвальні відгуки, рецензії, допомога і так далі. І в цьому єдині новини справляються. Ми з вами люди, які можуть, крім цього, ще щось ми повинні принести нашій країні додатковий інтелектуальний ресурс. А він не буде розвиватися, якщо ми не будемо з вами разом на ось таких аналітичних каналах, який ми ведемо з вами з початку війни. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, тут підписуйтесь також. Далі буде. Рухаємось, рухаємось вперед. Я думаю, що це тільки певний початок, початок оновлення країни, яку ми всі хочемо бачити мирною, квітучою і заможньою. Слава Україні! І дякую редакторам Т С Н.